Так, зніму відео про те, як ми культивіруємо під кукурузу. Наконец-то кончилося вчора, 3 дня слинило щось таке. І не дощ, і не цей. І їхать в поле, і не їхать. 3 дня слинило, ну нічого не наслинило, ну трошки як. Земля зверху вже підсохла. Ну так, підтягло типа влагу. Ну може сантиметр, 10 мм може опадів і було. Ну, пшеничка підтяглася, все остальне. Так, коротше, що. Починаємо культивувати під кукурузу своїм культиватором. Ось от отрепетірували його на 5 сантиметрів, 5-6 сантиметрів. Ну, може, де бугри 7 зніме. Взагалі ідеально робить площу, дивіться. Це ось тут побороноване. Побороноване воно в нас два рази. Перший раз аж весною, і потім днів 10 назад чи 2 неділі назад ще раз було пробороноване тою тяжеленою сцепкою. Вирівняли, коротше, площу. Вирівняли площу, а тепер проводимо культивацію під посів кукурузи. Завтра, дай Бог, почнемо сіяти. Ось дивіться, яка виходить ідеальна грядочка. Дивіться. Ідеальна грядочка. Тепер дивимося, підошва. Ось дивіться, 5 сантиметрів. 5-7, ну тут трошки бугор був, але все одно треба щось робити із плугом. Чи куплять, коротше, оборотний плуг, чи що, ну ось борозда. Даже в борозді все одно виравнював і це, ну все одно воно не те, не те. Лощинка так і вийшла. Тут де ось рівно, взагалі дивіться, ідеально. Це ось тут я вже такий кусочок ось вгепав. Тут ось бачите, де мокріше ходю, типа змійкою, щоб легше було розвертатися. Получається, загінка, тут загінка і тут загінка. Це ось я її закончив, цю загінку, ось виходить, ось бачите. Це тут все починав раніше. Ходю змійкою, щоб ну, легше було на гусінь розвертати, бо на місці рвати гусінь, та й там в краю понариває нам, що цей, що буде хто зна що. Хай, я ж кажу, за культиватор, тепер за культиватор розкажу. Багато мені коментів прийшло, що там, типа, на що воно там спереді, на що там цей. Просто ми культивіруємо з ДТшкою, я ще ДТшку культивірую четвертою передачею зараз. Летю, ну, коротше, скорость капітальна, там 2, скільки, чи 2,5, чи 2200 обороти наш мерс видає. Обороти це, летиш, не знаю, ну скорость капітальна. І на скорості воно все, бачите, робить грядочку. Земля ж летить, коротше, отут, зараз я зніму ось, з оцих каточків передніх летить, коротше, земля сантиметрів 70, така як шлейф летить.
Розбиває капітально. А ДТшкою ми не могли культивувати за те, що в нього таке свойство трактора, в нього немає якось, наприклад, Нью Холландом я ось пробував, чи там Т-150, в нього, ну як, якась є контроль, точка. Получається, чим більша нагрузка, тим більше він на диби стає. І прийшлось нам, ось ж бачите, тут доварили віяж, питали, як буде розвертатися, це ми самодільне вія забецали. Ну, було десь таке коротеньке тут, ми це додали. Ну, щоб якраз, виходить, розворот і не розверталося в цей. Ну, в катки не заїхати. Ідеально, ще я кажу, виходить, держе, оці каточки держать ідеально. Вони ось йдуть, во-первых, щоб по площі, де бугорки, де що, розмелюють землю, та ну, як сепаратор. Ці ж, ось дивіться, як трощуть. Коротше, виходить, паличка, дивіться, зараз сухо, палка суха, дивіться, що робить. Ці борони трощуть вообще, дивіться, вже далі все, палка потрощена. Тут, дивіться, практично палки немає. Тоже, ще тут задні ж теж доробляють. Не знаю, воно, коротше, не лишнє вийшло. Що, во-первых, культиватор йде стабільно, взагалі ніякий, він сам собі йде. Независимо від трактора. Так, ну що, поїдемо. Зараз покажу, як ми їдемо. Так, ну що. Наш Мерс ДТ. Я ж кажу, наконец-то ми виїхали. Щось там знову воно синіє. Вітер помінявся південний. Доща мало. Так, МАЗ. Наш кондиціонер гудить. Так, газку. Так. Температура. Так, включаємо четверту передачу. Де вона? Опа. Газок ручний. Вперед. Так, пошел. Так, газу. Полетіли. Тепер дивіться. Пошел как зверь. Це буде вам погано видно. Ну, шурує капітально. Куди там Нью Холланду браться? Скорость така. Воно дивіться, як земля летить. От облітає все. І спереду, і ззаду.
Так. Дивіться, земля тут троща, все. Не знаю, йде стабільно, трактор ось. Він іде, як вам об'яснити, іде кожну цю, він собі пливе, як по волнах. Бачите? У нас гони коротенькі, зараз побачимо, розвернемося. Получається, проти сонця погано знімати. Ось бачите, я йду ось. О, трошки пішов на грудочку. Знову розору. Підхватив. Розору підхватив, треба. Так, коротше, знімати цей поставлю на паузу. Так, розвернулися. Бо заїхав хто зна куди. Так, рушаємо, коротше, розвернувся. Зараз покажу вам за сонце, бо проти сонця ніхера не видно. Так, опускаємо культиватор. Так, колеса піднялися вперед. Блін, одною рукою невдобно. О, пошел. Так, а тепер дивимося, як іде. Дивіться, тепер це хорошо вам буде видно. Капітально, дивіться, як меле. Меле. Так, ну що? Буду їхати далі. Коротше, процес пішов. До свидання.